Виходить так. Тож, привіт! Привіт всім пілотним слухачам пілотного випуску подкасту Аліни і Кирила «Вибухові каченята», де ми спілкуємося на уявній кухні уявного офісу.
Всім привіт і дисклеймер, ми не несемо ніякої відповідальності за сказане. Подкаст «Вибухові каченята». Я, я поріжу потім, давай.
Тобі сподобається.
Давай.
Я тобі задам навіть питання.
Хо-хо.
І навіть мій, я думаю, найулюбленіший такий кейс про тупе питання, це в мене теж, до речі, доволі велика продуктова компанія, запитала, якби ти була кухонним пристроєм, то яким? Тож, Кирило, якби ти був кухонним пристроєм, то яким?
Якби я був кухонним пристроєм.
Всі слухачі, відкрийте третє око і подивіться всередині, всередину себе. Який ви кухонний пристрій?
Виделка.
Чому? Сажаєш всіх на віла?
Ні. Тому що...
Ляшенко війшов в чат. <clears throat> Ляшко, вибачте.
Для <laughs> Ляшко. Ні, тому що це найкорисніший е, той. Ні, ну найкорисніший, мабуть, ложка, але е, я буду виделкою, да. Тому що, ну, половину їжі може їсти виделкою. Я не дуже полюбляю супи і рідке, е, тому я більшість справ, страв можу їсти без ножа виделкою, тому що груба мускулінна сила. Е, тому виделкою, да.
Непогано, непогано. Але я думаю, якби ти якраз відповів про те, про те, що це найкращий аксесуар, це, звісно, теж було б таке, ага, ви вважаєте себе найкращим. Ну, мабуть, це питання було з таким підтекстом, я не знаю насправді.
Та ні, е, знаєш, мені здається, е, це питання було, ну і взагалі весь цей клас питань, е, вони про те, як людина буде реагувати на нестандартну ситуацію, як вона поводитиметься.
Mm. Я думаю, що тут це ще все ж був також певний personality check, да? Тобто, як ти даш відповідь на це питання і опишеш, чому ти якийсь аксесуар, коли це не буде кейсове питання в лоб.
Угу.
Тому що цей самий інтерв'юер хвилину до цього у мене запитав, яка столиця Ірландії. Це, я думаю, було якраз саме для того, що ти тільки що описав. А тут, мені здається, це був такий трошки bypass, знаєш, того, що ти там можеш нагородити про себе, як ти можеш себе продавати і подавати, і подивитись, який ти, типу, насправді. Тому що це дійсно дуже несподіване питання. Ти не встигнеш собі там прописати якийсь скрипт, який ти кухонний аксесуар. І, типу, подивляться, який ти справжній. Який ти справжній, Кирило? Да, справжній ти виделка виходить.
Справжня виделка, да. Не, немає залежності від електричества.
Так.
Е, треб, можна просто помити і готовий до... Можна брати куди завгодно. Можна їсти любу їжу, окрім супів. Одне обмеження, окрім супів. Навіть половину супів можна з'їсти виделкою і запити прямо з чашки. Ну, коротше, супер універсальний солдат.
Чітко. Чітко. Як азіати, вони ж теж паличками спочатку з'їдають все, що в супі, а потім добивають його вже.
Да. Да, да.
А, слухай, а от як зрозуміти, що компанія, наприклад, шукає собі когось, але насправді не скрам-майстра? От я скрам-майстер, ти скрам-майстер, так? От.
О, в мене є короночка. Я завжди питаю, завжди, на кожному інтерв'ю я питаю, скажіть, будь ласка, які в мене будуть відповідальності поза межами того, що написано в Scrum Guide?
А ну. Давай. Угу. Угу.
І це одразу відкриває такий ящик Пандори. Чи ні?
Клас.
Чи ні? Чи ні, ні, ні. Ви що, ми ж шукаємо скрам-майстра. Ми зна... Ну, по-перше, ти перевіряєш, чи читали вони Scrum Guide.
Вони взагалі Scrum Guide, да.
<laughs> Якщо читали, то відповідають.
Угу.
Якщо не читали, то може тобі не треба. Ну, це ж тільки, да, не рекрутеру треба задавати такі, таке питання.
Ну, та, та.
Ну, а взагалі дуже часто шукають менеджерів. А, але давай я тобі е, бумерангом карми поверну.
А ну.
В мене були випадки, коли люди писали в вакансії, що вони шукають скрам-майстра, а потім вже на інтерв'ю вибачалися і казали, що нам потрібен досвідчений експерт з agile, але саме чистого скраму по скрам-гайду в нас нема.
Так. Угу. Mm. У мене тільки один раз таке було. Дійсно було, коли я подалася, ми навіть пройшли, мені здається, скринінг з рекрутом. І дійсно на наступному етапі вони сказали, що ні, вони не шукають такого там прям ваніла скрам-майстра. І вже нормально, мені здається, сформулювали, в принципі, свій запит, хоча вакансія була написана як для скрам-майстра. Що, до речі, дуже велика рідкість. Я зробила маленький ресьорч, насправді, перед нашим чудовим, звісно ж, найкращим подкастом, який, можливо, ви ще чомусь не лайкнули. Господи, прости, чому? Тільки якщо ви їдете за кермом. Якщо за кермом, не треба, краще потім, але тим не менше. А, і відкрила сім чудових вакансій на скрам-майстра на DOU. В принципі, треба сказати для тих, хто не в темі, що не так багато вакансій, де відкрито написано, що ми шукаємо скрам-майстра. Це потрібен певний рівень е- усвідомлення, of enlightenment, так скажімо, компанії. Ми маємо сім вакансій.
А, і spoiler alert, тільки три вакансії, ні, навіть дві, дві з них були дійсно про скрам-майстра. І я записала собі такі цікаві хайлайти, те, на що я тригерусь. Ану. Тож я відкрила всі ці сім чудових вакансій. Ем, і я просто повиділяла собі, прям повставляла те, що мене тригерить. Тому що я коли там, і я впевнена, що ти теж, коли ти відкриваєш вакансію, да, ти щось бачиш, і ти такий одразу «до побачення». Ти відкрив наступну вакансію, такий «до побачення».
До побачення, да.
І я подивилась, від чого я роблю до побачення, так, якби проаналізувати. Я, я, я бачу в тебе прям в'єтнамські флешбеки.
Так, да, є, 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 давай.
Тобі сподобається.
Давай, я... Ні, ні, зараз, чекай, чекай секундочку, я е, збудую...
<clears throat> Давай.
Е, тут, мабуть, знаєш, треба було б Scrum Master Bingo робити, щоб, типу, зібрати всі, <laughs> да.
А, блін, клас. Так. Але тим не менш, першу я прям повністю, повністю скопіювала оцей блочок, який As a Scrum Master you will. Тому що він абсолютно весь чудовий, він прекрасний, він посланий нам Господом Богом project management, звісно, не Scrum Mastering. І що ми тут маємо? Work closely with project stakeholders, manage clients' expectations, engagement and satisfaction. Be single point of communication between the business, the business and dev team. Клас. Все как по скрам-гайду.
Nice, взагалі. Да, да, да.
Own project constraints.
Зараз би, знаєш, у Швайбера отак би сліза потекла би.
Mm, я сумніваюся, що він відкриває якісь рандомні вакансії на DOU, але якщо так, то, можливо, він дійсно плаче вночі. Own project constraints, тобто scope, time and cost management. Це всім відомо, що це наша відповідальність. Uh, manage project resources and be responsible for team's workloads. Не забудьте, будь ласка, розасайнити задачі на кожного девелопера перед початком спринта. Ну, бо треба.
Бо вони ж нема ручок, у них лапки.
Нема ручок. Вони не можуть.
Да.
Ну, ми ж...
Це ж не код, це ж не код, вони не можуть асайнити.
Ми ж вже говорили, ну, вони ж як качечки. Оці сучасні смузіхльоби, вони не можуть.
Якщо б... Ні-ні-ні, давай так. Якщо б треба було кожного разу для заасайнення себе на задачу написати маленький скрипт, тоді це по-любому була б їх задача.
Угу.
А так це скрам-майстер.
Ну нічого, зараз, мені здається, ей ай ще трошки підкрутять, і він буде це робити.
Угу.
Він буде аналізувати задачу, аналізувати твій код, який ти вже понаписував, і буде розуміти, на кого треба асайнити задачу.
Да. І рандомно ставити assignment.
<laughs> ей ай, які насправді створили скрам-майстри. Ха-ха-ха-ха.
Да-да-да.
В общем, скіпнемо все, що тут залишилось, тому що тут плюс-мінус все, що ми знаємо, оці collect, review, project requirements, in time delivery, все, як ми любимо.
А, є друга вакансія скрам-майстера від двох років досвіду, тобто треба вже було seen some shit.
Супер, да.
І тут теж, в принципі, develop and maintain project schedules, ensuring tasks are properly assigned. Якраз в ту ж топочку.
Ну, от, знаєш, от ти, ну, вже два роки, але от, ну, будь ласка.
Так, так.
Але, знаєш, а, а мабуть, це прям, е, може, це біль? Це біль, з якою треба попрацювати?
Сто відсотків, але чому вони тоді шукають скрам-майстра? От оце мене завжди дивувало, в який момент вони вже еволюціонували і зрозуміли, що вони хочуть не Agile Project Manager, а що вони хочуть саме скрам-майстра, да?
Угу.
Але несуть в цього скрам-майстра, по суті, Agile Project Manager. Я от, оце для мене загадка.
Бо Agile Project Managerів нема, розумієш? Нема толкових Agile Project Managerів, ну просто нема.
Хто такий толковий Agile Project Manager?
Ну, як мінімум п'ять років бивший скрам-майстром. Ну, типу, який працював з нормальним працюючим фреймворком, який seeing some Scrum.
От дивись, дивись, у тебе є п'ять років е, скрам-мастерінгу, так? От ти підеш на цю вакансію?
Угу.
Ensuring tasks are properly assigned.
Ну і тут давай, окей, давай повернемось до питання, що всі скрам-майстри – це senior позиція. Так, да. Ну просто, розумієш, типу, project менеджера, який погодиться на це, можна знайти, типу, ну що, ну черга, ну черга з курсів. Ну черга з курсів project менеджера, який...
Тут два роки досвіду, кажуть.
Ні, ну я про попередню, про попередню вакансію.
Ну, добре.
Черга є таких людей, які згодні працювати, хотів сказати, як раби, але ми українці.
Слухай, я перевірила, вона теж від двох років досвіду, я тобі скажу.
А, да? Ну ладно.
Вони теж якби аби кого з курсів нам сюди не ведіть, понятно? Ми хочемо.
А якщо він на курсах два роки був?
<laughs>
Ну, коротше, е, так.
Да. Але з приємного у цієї компанії чотирьохденний робочий тиждень, до речі.
Блін, ну це глухо.
Бонус плюс.
Це, щоб... Ну, ладно, я промовчу. А то ти скажеш, що я ще віднім... віднімаю нашу аудиторію. Е, да. Це щоб тобі приємніше було оверворкати в п'ятницю, розумієш? Насправді це вихідний, я це роблю від серця, да.
Так, так і є.
М- так і є.
Так і є. Е, ну і там далі вакансії, вони плюс-мінус про це саме. Оце все uh, ensure timely delivery of projects. Якщо у вас є питання, що не так з timely delivery of projects, тут була доволі, uh, було доволі кльове формулювання в іншій вакансії, я його собі теж скопіювала. Helping establish empirical product planning for a complex environment. І оце те, що адекватно і є дуже кльовим, класним, сформованим запитом на скрам-майстра.
І, мабуть, така вішенка на торті, моє улюблене. Я просто дуже це люблю. Хоча вся вакансія в усьому іншому, окрім цієї фрази, була дійсно, наче так більш-менш норм, і наче про скрам-майстра. Protect the team from uncontrolled work.
Ну, давай чесно, в тебе були девелопери, яких треба було бити по руках?
Давай.
В мене була е, одна пі о, якій ви, ми вимикали доступ, е, ми міняли їй Jira Password.
Так. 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 О, о, але дивись, ти кажеш ми, ти не кажеш я.
Ну.
І от в цьому і прикол.
Ні, ні, да.
Я не вірю в те, в оцю фразу protect the team from uncontrolled work. Мені це взагалі попахиває таким, знаєш, там, можемо якось розкрити цю тему більше, те, що називається скрам-мама. Ну, або скрам-тато, да, в даному випадку. Або скрам е, родитель один, whatever.
Ні, ну чекай, це ж, це, це ж сталий, сталий вираз. Скрам-мамочкізм, тобто мама підходить, так.
Ну, слухай, ми ж тут якби всіх поважаємо. Тому, якщо ви хочете бути скрам-тато, скрам-татом, це ваш вибір, ми його поважаємо. But whatever.
Чи тим, як він? Родитель номер один.
Ну, та, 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 це теж все нормально.
Скрам, скрам-родитель номер один.
Да, та, та. А, але це ж питання про те, як вибудувати систему і як працювати з командою, а не про те, що ти будеш стояти і такий, ні, вони більше не візьмуть жодної задачі, не можна, не пиши їм. Оце все. Це ж про зовсім інше.
Ну да, це, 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 про зовсім інше, це, да, команда має казати, там, типу, а чо ти нам щось пишеш? Ну, типу, в нас є product owner.
Ну, та, та, та.
Є...
Тобто, якби запит звучав би так, що допомогти команді там навчитись, наприклад, да, працювати з uncontrolled work.
І, і, і ми повертаємось, і ми повертаємось до самого початку подкасту, що люди, коли беруть когось на роботу, вони дуже часто не розуміють, хто їм потрібен, що закривати.
Угу.
І, до речі, про е, питання на інтерв'ю. Я е, останній час задаю таке питання. Ще рекрутеру, тобто ще на першому там скринінг інтерв'ю. Будь ласка, наступні етапи я буду проходити з людьми, які приймають рішення. Я теж приймаю рішення, обирати цю компанію чи ні. І мені потрібно, які виклики стоять переді мною як скрам-майстер. Ну, бо я не очікую, mm-hmm.
Угу.
чесно, не очікую це в вакансії прочитати. Це було, може, може вже раз, раз п'ять-шість я це, це питання задавав.
Угу.
Це ніколи не йшло вище. Ніколи ніхто не відповів мені на ці питання.
Слухай, я дуже часто задаю це питання, але я дійсно задаю його рекруту.
Я готую рекрутера, щоб він підготував людину, яка прийде до мене на інтерв'ю, щоб воно щось записало.
І що? Записують?
І нічого.
<laughs> То, мабуть, теорія про те, що ти готуєш так рекрута, вона не працює.
Ні, ні, ні. Ну, вообще комунікації ніякої нема.
Не, не провалідував, ти бачиш цю теорію?
Ні, не працює. Ні, так я... Чого? Я її якраз провалідував, вона не працює.
Ну да, не, не, не в позитивному, да, сенсі.
<laughs> Да.
Не працює воно дійсно.
Але, ну це ж погано. Ну це ж погано.
Слухай, але з іншої сторони, це напряму залежить від того, який load, наприклад, на тому самому девелопері. Звісно, що ми всі хотіли б попасти в компанію, де все ідеально, класно, чудово, нахіра ми там потрібні тільки. Ось, і відповідно, звісно, в ідеальному світі в тебе є рекрут, у якого є час, і сходити до них, і задати їм таке питання, і, а вони там всі такі прям подумають, і такі, боже, кошечки, і щось напишуть, і або передадуть рекрутеру, або прийдуть до тебе на наступне інтерв'ю з відповіддю. Але правда в тому, що не завжди у рекрутерів банально є на це час, тому що я знаю, що рекрутів, як правило, у них шалений загруз. На них, як правило, кидають дуже багато людей, на них кидають дуже багато вакансій. І моє улюблене – це те, що я зустрічала компанії, де їм прям приходять і кажуть, доколи треба закрити її. І тут ми взагалі знову повертаємося до того, на що ці інтерв'ю.
Ну, due date це ж така класна штука.
Так, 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 що типу, що люди не дивляться взагалі ні на які cultural fit і бла-бла-бла, і це все.
М-м.
Але є такі реалії. Тобто ось приносять вакансію, кажуть, тобі треба її закрити там за найближчі три місяці. До побачення. Я розумію, що...
А то що? Да. А то що?
Та, ну, все, я, я не знаю, я думаю, їх звільняють, якщо ти, типу, регулярно не закриваєш вчасно.
Не буде премії, не буде, да, да.
І плюс вони...
Чи закопують десь там.
Боже. І плюс, наскільки мені відомо, також у великої кількості рекрутів є бонуси за найм. І тому вони напряму зацікавлені теж в тому, щоб найм відбувався також.
А, ну, типу, не отримуєш бонуса, за, якщо не справився до due date.
Ну, не найняв, не отримав.
А, ні, а прикольно, да, дивись.
Ем...
Я рекрутер, мені приходить знайти якогось C-Sharp, дот нет,
Так. Розробник.
Java Frontend DevOps девелопера, да, до, за місяць.
Ого. Нічого собі так. Клас. Ти звільняєшся.
Якщо я не встигну, ні, якщо я не встигну, мені не дадуть бонус. І типу, ну нема таких, я не встиг.
Угу.
І тобто потім я просто його не шукаю, бо, ну типу, яка різниця? Я буду шукати тих пріоритетних, да, на яких я отримую бонус, а на цього буду забивати. Буду казати, ма.
Але ж тебе звільняють в результаті. Ти ж не можеш так просто сидіти і такий, а всю, а чау, какао.
Так нема. Ну, я інших приводжу, я інших приводжу, з ними працюю, а за це я, ну, типу, мотивація, розумієш? Блін, ну,
Слухай, ну в тебе ж цей кейс, він буде повторятись і повторятись, тобто це буде не одиничний кейс, в тебе насправді будуть накоплюватись такі кейси. І дуже часто рекрут, він же не один, хіба в тебе не було таких історій, коли одна і та сама вакансія від однієї тієї самої компанії продубльована від різних рекрутів, особливо на Джині.
Угу.
І ось інший приводить, а ти такий, німа.
На джині, да, да, буде.
А вони такі, як? Ми вже п'ять проспівбесідували за цей тиждень. Ти кажеш, че? Що я знаю?
Ні, ну я ж не одразу відмовлюсь.
З морозилки достав.
З морозилки достаю.
То інший рекрутер, я взагалі не грібу. Ну.
Ну, коротше, це дуже непрозорий ринок, хоча, ну, насправді налагодити процес рекрутингу, ну, типу, дуже нескладно. Ну, дуже нескладно.
Я не буду стверджувати таке, тому що я не працювала в цій сфері.
Ні, давай так.
Я не візьмусь.
Там, там, це, це, я не кажу автоматизувати, да? Я не кажу, типу, замінити і навчити всіх, всіх, але там корнер кейсів фіг да ніфіга.
Але...
Це пряма лінія.
Так. Але знову ж таки, це не про рекрутинг, це про систему, в якій вони існують.
Ти...
Ось і все.
Ну да.
Якщо в тебе дійсно система така, де приходять і кажуть, нам треба розробник за три місяці, а не то все, то ну, що ж ти тут поробиш? Або коли у компанії нема взагалі ніяких values, і як ти будеш робити якийсь там values check або whatever. Якщо запиту нема.
Ну і, до речі, розумієш, з часом, з часом дуже це все змінюється. І ти помітила, да, що чим досвідченіший ти стаєш, тим е, ну, дуже змінюються навіть етапи інтерв'ю.
Угу.
Ну, коли ти останній раз здавала, в тебе був етап на перевірку англійської мови?
Та в мене регулярно на скрінінгу рекрутери просять поговорити англійською. Ну, зараз вже ні, тому що зараз я живу в іншій країні, і я спілкуюсь тільки англійською.
Ні, ну рекрутери так.
В мене вже нема цього кусочка, бо в мене вся співбесіда – це перевірка англійської мови. Але так було.
От в мене як в LinkedIn з'явились досвід, з'явився досвід роботи з британською компанією, як корова язиком злизала.
Ні.
Ніхто не перевіряє англійську мову.
Тобі просто повезло, мені здається, тому що, не дивлячись на те, що в мене є досвід роботи в Рінгу, він же тепер Squad, і більше того, досвід роботи там в customer support, чел, і більше того, в мене ще і в сі ві зазначено, що я проходила курси з customer support в Америці від Рінга.
Угу.
Мене це не рятує, наприклад. Все одно, все одно спілкуються.
Дуже дивно. Ну, а взагалі, в середньому, в середньому скільки в тебе етапів е, інтерв'ю зараз?
Ну, я погоджуюсь з тобою в тому, що чим сеньорнішим ти стаєш, тим більше зазвичай етапів. Не впевнена, що це зараз true.
Менше.
Менше, менше, да, вибач, менше етапів. Не впевнена, що це зараз правда, тому що зараз знову цей такий момент, коли ринок належить компаніям. І я, наприклад, дуже часто зараз бачу reference check, що, типу, вони будуть там писати всім колишнім моїм компаніям і питати, як я і хто і що я, хоча я не бачила такого мільйон років, мені вже здається.
Блін, я знаю, я знаю одного хлопця, який не піде на те. Бо е, в нього, не будемо імен називати, але
Окей.
Я ще тільки йшов в цю сферу і питаю, чуєш, а ти ж, от я бачу, от компанія, є вакансія, ти ж там працював. Е, а що там? Ну, ми там так, розумієш, там так в кінці не дуже красиво вийшло. І так, що от компанія, яку не, не запитаю, де він працював? Та ми там так поругалися в кінці, там щось там... Ні, типу, не кажи, що ти мене знаєш.
Але я думаю, що купа людей на це не піде, якщо чесно. Я навіть не кажу про те, що десь у когось якось там підмальоване сі ві, що дуже розповсюджена штука наразі, а просто дійсно, банально, в мене є, був такий experience, наприклад, коли я була дуже не згодна зі своїм менеджером, і майже весь час, що я там була, ми були на ножах. Я не уявляю, яку рекомендацію він би про мене дав. І коли я бачу такий етап, якщо ви зі мною не згодні, дайте нам знати, мені щиро цікаво, але для мене це якесь таке перевірка на те, наскільки я слухняна і наскільки я вмію склоняти гриву. А я не дуже слухняна, і мені, в принципі, здається, що якщо ти хочеш вводити якісь зміни, то тобі треба місцями бути ніфіга не слухняним. Тому що для системи ти дуже часто будеш незручним.
Угу.
Тому що ти хочеш чинжі, а система їх не хоче.
Та давай, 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 давай чесно, якщо ти, ну, типу, не скрам-майстер папуга, а тебе взяли що, щось змінити, то вся система буде чинити супротив.
Угу. Так. Так, так, так. Але в цілому, мабуть, якщо повернутися до цих особливо післяковідних диких часів, то дійсно було дуже мало етапів інтерв'ю, тому що це зрозуміло. Чим довше ти співбесідуєш людину, тим більше шансів, що вона просто отримає кудись офер в іншу компанію. Коли ти сеньорний, стає доволі зрозуміло, що у тебе є з чого обирати. Тому так, в принципі, етапи дійсно змінюються. Чи на краще, це ми побачимо.
Так, в мене закінчилась кава.
Слухай, та в мене теж вже.
Тоді пропоную завершувати.
Давай, будемо повертатись до роботи.
Ви слухали подкаст «Вибухові каченята». Сьогодні ми розмовляли про вакансії, інтерв'ю і пошук роботи. До наступного випуску.
До наступного випуску.
Пока-пока.
Па-па!
Подкаст «Вибухові каченята».